Їх ще немає в магазині, але про них вже запитують. Нові Merida SILEX 500 та 5000 – це гравійні велосипеди, на які чекають ті, хто знає, що таке справжня пригода. Ще більше універсальності, ще ближче до ідеального балансу між шосе та бездоріжжям. Що відомо вже зараз, чого очікувати від оновлення і чому саме ці моделі Silex можуть стати гравійним велосипедом року. Залишайся з нами, буде цікаво. Основа велосипеда Silex 500 – це алюмінієва рама Light другого покоління. Вона створена з легкого, але міцного алюмінієвого сплаву, який поєднує в собі жорсткість і пружність. Це саме те, що потрібно для гравійних маршрутів, апхілів і багатоденних пригод. А якщо ви хочете перейти на новий рівень, тоді зверніть увагу на Merida SILEX 5000. На відміну від алюмінієвого SILEX 500, тут вже карбонова рама серії CF2. Вона ще легша, краще гасить вібрації та відчутно жорсткіша в зонах, де це дійсно має значення. До речі, на нашому каналі є відео, де ми порівнюємо новий Silex і попередній. Якщо вам цікаво дізнатися, що саме змінили між ними, в кінці відео буде підказка, і ви можете перейти до перегляду. Кожна модель Silex створена для певних задач і відрізняється групсетом та вілсетом. Одна з фішок Silex 500 та 5000 – це трансмісія, яка не підведе ні в місті, ні в горах. На велосипеді встановлений SRAM Apex Eagle 1х12. І це не просто технологічна трансмісія. Це рішення для тих, хто не хоче думати, яку з трьох передніх зірок вмикати на спуску. Одна передня зірка, яка має 42 зуба, і аж 12 передач позаду, з касетою 1052. Це означає ідеальне співвідношення для крутих апхілів, технічних трейлів чи просто перемінного рельєфу десь на гравійній дорозі за містом. Така ж трансмісія використовується у багатьох гірських байках. І це говорить само за себе. Працює все чітко і тихо, навіть під навантаженням. А завдяки простій конструкції менше шансів на проблеми в дорозі. Також нові моделі велосипедів SILEX 500 та SILEX 5000 оснащені гідравлічними дисковими гальмами SRAM Apex. І це рішення, яке одразу відчувається в керуванні. Їх великий плюс – це модуляція. Можна гальмувати м'яко, точно дозуючи зусилля, або ж різко зупинитися, коли це потрібно. І це все без надзусиль. На гравійному велосипеді, де покриття змінюється щокілометра, така гальмівна система – справжній must-have. Моделі SILEX 5000 та SILEX 500 доступні у двох витончених кольорах – Warm Slate Grey та Silk Moss Grey. Ці відтінки ідеально поєднують сучасний стиль з природньою елегантністю, роблячи ваш велосипед не лише надійним супутником у подорожах, а й справжнім витвором дизайну. Ще один великий плюс лінійки Merida Silex – це широкий вибір розмірів. Велосипеди будуть доступні від 2XS для зросту приблизно від 155 см і аж до XL, який підійде райдерам з ростом до 196 см.
Це означає, що незалежно від того, який у вас зріст, ви зможете підібрати розмір, який ідеально підійде саме вам. Геометрія кожного розміру оптимізована, щоб зберегти стабільну посадку, комфорт на довгій дистанції та передбачуване керування, незалежно від того, яка у вас рама, найменша чи найбільша. Також ми хочемо вам повідомити, що Silex 500 та 5000 вже доступні для предзамовлення. Це саме ті моделі, на які багато хто чекає. Якщо хочете бути серед перших, хто їх отримує, не зволікайте. Тисніть на посилання під відео, оформлюйте предзамовлення і готуйтеся до нових вражень. У велосипедному світі ходить такий вислів, що правильний гравійний велосипед починається з правильних коліс. І Silex 500 та 5000 отримав саме такі Reynolds G30. Це легкі, міцні і жорсткі колеса, створені спеціально для гравійного навантаження. Тут все збалансовано, достатня ширина для стабільної посадки широких покришок, відмінний накат і висока надійність навіть у складних умовах. А головне, ці колеса не тягнуть ваш велосипед донизу. Вони легкі і додають того самого відчуття живого велосипеда, якого так сильно хочеться на довгих маршрутах. Отже, Silex 500 та Silex 5000 – це приклад того, як сучасний гравійний велосипед може бути універсальним, продуманим і справді готовим до будь-яких викликів. Від геометрії до комплектації. Кожна деталь спрямована на комфорт, стабільність та свободу вибору маршруту. У найближчий час ми підготуємо окремі детальні огляди на кожну модель, де розберемо геометрію, компоненти, відмінності та дамо чесні враження після тестів. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за оновленнями, попереду ще багато цікавого. До зустрічі у наступних відео.